З двадцять четвертого лютого, коли е, агресор Російська Федерація е, напала на нашу країну, е, мій син Тукмачов Сергій Іванович і його мама Тукмачова Тетяна е, пішов боронити нашу державу, нашу землю, свою сім'ю. Е, він е, у Збройних силах України служить вже більше десяти років. Е, він є моряком е, і е, він боронив державу. сьомого травня, е, ну, весь період цієї війни він ніс е, службу, виконував бойові завдання на десантно-штурмовому катері «Станіслав» е, типу «Кентавр». Е, сьомого травня цей катер виконував бойове завдання е, по е, черговому відвоюванню острова Зміїний. І в цей день був бій, е, в катер влучила ракета, і катер затонув. Е, Зі всього екіпажу зникло безвісти п'ять осіб. Е, Це мій син Тукмачов Сергій Іванович, це Сухоруков Олександр, Ляшко Володимир, дитина-сирота Сітявін Андрій, це Костюк Владислав. Ми з того часу вже майже шість місяців нічого не знаємо про наших дітей. У мене син е, доросла, ну, мужня людина, е, який е, ну, осознано е, став військовим, і він дуже чесний, і він боронив свою державу і захищав свою сім'ю. У нього є дитина. Ця дитина особлива, яка потребує завжди його присутності. Так, служба йому не дозволяла часто бути зі своїм сином, але кожен раз, коли він приїздив до сина, син дуже його чекав. На сьогоднішній день дитина його не бачила з січня місяця. Він у мами питає: мамо, а мене тато що розлюбив? Чому він мені не телефонує? Мама каже, твій тато на бойовому завданні, там нема зв'язку. І він тобі обов'язково зателефонує. Ми знаємо, що наші діти перебувають в полоні у Російській Федерації. Ми знаємо, що їх тримають на військових об'єктах. І ми знаємо, що е, їх не підтверджують як військовополоненими. Е, ну, якийсь у них з цього є зиск.
Чомусь вони це тримають в секреті. Ми не розуміємо. Ми звертаємося до всієї міжнародної спільноти. Допоможіть нам, будь ласка, знайти їх на території Російської Федерації. Допоможіть нам, будь ласка, надати їм статус військовополонених, щоб е, на них розповсюджувались міжнародні статути, закони, Женевська конвенція, тому що держава ця агресор, ворог наш, е, вони порушують Женевську конвенцію. Вони, ми не, ми не знаємо, в яких умовах тримають наших дітей. Ми дуже хочемо донести до всієї спільноти нашої держави, міжнародної спільноти. Допоможіть нам підтвердити і знайти дітей, не тільки наших. У нас дуже багато матерів, жінок, сестер е, загубили своїх рідних і хочуть всі повернути. Ми хочемо, щоб нас почули і м, почули всіх нас, всіх жінок, рідних України і допомогли нам повернути наших рідних, хоча б підтвердити, щоб ми знали, де вони, що з ними, до них відносяться як до людей. І я вас дуже прошу, почуйте нас, допоможіть нам. Дякую.